Як нас в більшості все ми в безпеці, то, ну, я не знаю, а як е, пройде, ну, ми не зможемо перемогти Джоні Пілайджера чи як? Ну, ми вже перемагали його, чи не так? Е, так, ми його перемагали, але я не дуже добре впевнений, що на це зможе знову вийде. Я то розумію, але, ну, це вийде в тебе. Так, як ми в більшості повернулися на своє, якби, село, то я не знаю. Ну, я думаю, що в нас вийде його перемогти, тому що ми вже не перший раз його перемагали. Ну так, ми вже не перший раз перемагали Джоні Пілайджера. Ну так, і я... Знаєш, Альтеро, я думаю, що у нас в більшості вийде Джоні Пілайджера перемогти. Нам не просто повірити. Ну так. Ти, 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 ти мені просто повірити в себе, і в нас це вийде. І я справді надіюсь, що у нас це зможе справді вийде, і ми переможемо. Добре, я знаю. Воно, воно... Що? Потрібно когось одного спитати. Кого? О, привіт, Альтеро. Е, так, добре, я йшов до більшості до тебе. А, так? Добре, що ти хочеш? Е, ну ти ж знаєш, як перемогти Джоні Пілайджера. Ну ти вже бився, ти його вже переміг. Так, я переміг, тому що у нас був більшості захист, і... але тепер нього у нас немає. Я розумію, що тепер у нас, зараз у нас, його у нас немає, але я думаю, що ти не попробувати якось по-іншому його перемогти. Е, так, по-іншому перемогти. Е, я думаю, що у нас може більшості вийти. Так, у нас вийде, але я не дуже впевнений, що у нас це може більшості вийде. Я просто якось переживаю. Ну, я думаю, що у нас більшості вийде, не треба переживати. Ну так, і я згіден. Я згіден, що у нас може щось вийде, але я... я... я не знаю. Ну, у мене є зброя, я можу тобі дати цю зброю, як ти того хочеш. В тебе є зброя? Так. Ну, у мене не дуже багато цієї зброї, але в тому може вистачити. А, ну добре, я згіден. Дякую, е, Ерсен. Так, добре, до побачення, Фріволі. Ой, до побачення, Альтеро. Е, до побачення, Ерсен. Е, тож, ти говорив з Ерсеном? Е, так. Ну я сама досі не розумію, хто такий Ерсен. Ну, Ерсен це наш новий ж селянин, він просто сюди більше ці прийшов, він просто знає дуже добре, якби, магію і має дуже багато зброї.
Е, добре. Як я зрозуміла, ти говорив з ним за зброю, так? Е, так, я говорив про зброю. Я просто думаю, чи може якось нам допомогти більшості перемогти Джонні Піладжера, тому що в нас тепер інша ситуація, щоб більшість його перемогти. Так, звісно, інша ситуація. Тобто, якби зрозуміло, що якась інша ситуація, і нам треба щось робити інше, щоб більшість його знову перемогти, але по-іншому. Ну так, ти ж розумієш, що захисту тепер немає, і як він десь візьме якихось піладжерів, то ми будемо в небезпеці, і, напевно, він може просто спалити це село. Ну, можливо, ми можемо якось в більшості допомогою Ерсена в більшості його перемогти. Ерсен сказав, що в нього є якась зброя, тому він може... Я знаю, що в нього вже є зброя. Добре. Я думаю, що як є зброя, то ми будемо готові. Альтеро, ти ж розумієш, ми вже не перший раз його перемагали. Перший раз. Ну, це вже буде другий раз. Ну, ти ж розумієш, як другий раз, якби перший раз його перемогли, ми можемо якби другий раз його перемогти. Так, я знаю, Фібі. Просто я якось переживаю, я не розумію, чому я переживаю, але якось не дуже. Добре, побачимось, Фібі. А, так, побачимось.